Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дванадцяте листопада і пропоную поговорити про продовження теми Міндічгейту, яка, судячи з усього, з нами надовго. Тим більше, що влада приймає такі, знаєте, дещо неоднозначні, хаотичні рішення, і кожен день до того ж ми отримуємо якісь нові свідчення і нову інформацію по цій справі, де фігурують все нові і нові особи, і з'являються е, все нові і нові прізвища. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень на каналі. Отже, почнемо з того, що зранку з'явилася заява від прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Вона сказала, що вранці провели позачергове засідання уряду і ухвалили рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Рішення уряду поклали виконання обов'язків міністра на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмили Сугак. Сам Галущенко написав теж зранку пост, що він поговорив з прем'єр-міністром і повністю погоджується, потрібно ухвалити політичне рішення, а вже потім розбиратися з усіма деталями. Я за посаду міністра типу не тримаюся, не тримався. Розслідування, відсторонення на час розслідування – цивілізований правильний сценарій, ну і буду захищати себе в юридичній площині. Але найцікавіше те, що згідно Конституції України, закону України про Кабінет міністрів і регламенту Кабінету міністрів, такого поняття, як відсторонення міністрів, не існує, тому що це політична фігура, це політична посада, і те, що зранку зробив Кабінет міністрів, було абсолютно незаконним. Ну і надзвичайно цинічним і мерзенним навіть з точки зору того, що міністра не відправили в відставку, а просто типу відсторонили на час розслідування. Про міністра енергетики зранку взагалі мова не йшла. Ви зараз зрозумієте, чому зранку, тому що десь в обіді прокинувся президент України, і він зробив кілька інших заяв, які суперечать заявам, які зранку, власне, робив Кабінет міністрів. Ну, оскільки в нас Кабінет міністрів відразу робить отак, коли чує щось з Банкової, я думаю, що зараз відбудуться певні зміни, ситуація буде розвиватися по-іншому. Але до цього була ще одна прекрасна заява, ну я не можу її просто зацитувати, тому що вона достойна, щоб потрапити в анали, плюс це претендент на найкращий жарт від дві тисячі двадцять п'ятого року. Вийшла заява публічно студії «Квартал дев'яносто п'ять», і там прозвучало таке, що зараз у публічному просторі багато інформації пов'язаної з одним із співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять», який опинився в центрі уваги. Ці події не мають е, стосунку до роботи студії, контенту чи команди.
Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участь в її діяльності, не впливає на контент або рішення команди. І «Квартал дев'яносто п'ять» – це не одна людина, бренд, велика команда, яка існує понад двадцять років, займається виробництвом аудіовізуального контенту виключно там і так далі, і так далі, і так далі. За цей час з нами було дуже багато людей, тому просимо не використовувати бренд дев'яносто п'ятого кварталу у спекулятивних чи політизованих контекстах. І головне залишається незмінним. Студія працює в Україні, працює над проектами, підтримує і допомагає силам оборони України. Ну і ми продовжуємо працювати для глядачів, для країни, для життя. От так от студія «Квартал дев'яносто п'ять» заканцелила або здихалася Міндіча, який має п'ятдесят відсотків, до речі, цій студії за різною інформацією. І е, виглядало все це, ну, дуже прям е, показово. Ну, таке відчуття, що всі зараз почали е, жахатися і шахатися від е, цієї персони, ну і робити вигляд, що вона ніякого відношення до ситуації не має. Водночас, тут чому я сказав, що найкращий жарт, тому що, ну, по-перше, тут згадали Міндіча, на відміну від президента, який не згадує принципово це прізвище, або деяких урядовців, які не хочуть це прізвище власне згадувати. І е, тут ще цікавий такий момент, е, що ну, студія «Квартал дев'яносто п'ять» намагається зробити вигляд, що власники цієї студії не мають ніякого впливу на контент і на те, чим студія займається. Це насправді дуже смішно, тому що ми пам'ятаємо, які е, сюжети і які сценки робила ця студія. Вони носили виключно політичний характер і причому виключно замовно політичний характер. Ну і як вона, власне, критикувала Володимира Зеленського після того, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році він став президентом. Ой, я вибачаюсь, не критикувала, да, а знімала дуже гарні сценки, де президента виставляли найщирішою, найпрекраснішою і найвидатнішою людиною України. Ну от бачите, політична сатира, вона може бути така, взагалі незалежна від того, хто є власником цієї студії. Так що з Міндічем тут вийшла весела історія, але на цьому крапку поки ставити мало, тому що далі почалося найвеселіше. Ну, триває же суд, фігурантам справи там Дмитру Басову і Ігорю Миронюку їм, значить, висунули підозри, винесли, значить, ну, обрали, точніше, запобіжний захід. Я не буду зараз на цьому зупинятися, тому що ситуація там, можливо, ще буде якби змінюватися. Але ми дізналися сьогодні ще кілька дуже прекрасних новин, але прекрасних в лапках, тому що насправді вони абсолютно мерзенні і ганебні. Ну, по-перше, в одному з епізодів плівок Міндіча президент Зеленський подзвонив Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча, і е, це, власне, було озвучено під час судового засідання. Галущенко спитав, що саме Міндіч написав президенту, той відповів, що Гера хоче з тобою поговорити. Далі фігуранти там іронізували над цим повідомленням, і Галущенко запитує у Міндіча, що мені з ним, ну, типу, делать або говорити.
На що Міндіч відповідає? Я вибачаюсь за російську, але це просто цитати. Та слушай, Владимир Александрович, та все, вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Ну і після цього, значить, Галущенко збирається їхати до Зеленського. Далі ми з'ясували, що Міндіч і Шефір, людина, яка була першим помічником президента і який, ну, найближчий друг, товариш президента, на якого типу замах колись був, вони обирали, як з якоїсь каси, виявляється, там є каса, ну, якась спільна каса, общак, да, якщо говорити кримінальною мовою. Так от, як з цієї каси взяти гроші на заставу Чернишову? Як ви думаєте, кому? Тому що Чернишов теж виявляється одним з ключових фігурантів, і, до речі, він е, сьогодні начебто їздив до головного управління розвідки, і це відбулося після того, як Зеленський зра-, Зеленський зранку е, зустрічався з Будановим. Дуже би хотілося вірити, що ГУР зараз не буде брати в цих процесах ніякої участі. Я маю на увазі, якої участі, бо пішли чутки, що ледь не дозволять Чернишову зараз звалити з країни. Чернишов взагалі перетворюється на дуже важливу фігуру, оскільки, як казали люди, які з ним працювали, якщо його притиснути, він здасть усіх і розкаже все, що тільки можна, піде на угоду зі слідством, тільки щоб себе, власне, врятувати. Ну і далі було два прекрасних моменти, найпрекрасніших моменти, як на мене. Але знов-таки, це я з іронією, сарказмом кажу. Ну, по-перше, ми отримали ще один шматок відео, на якому Миронюк і Цукерман підтверджують історію про те, що Герман Галущенко є людиною Деркача, зрадника України, депутата, не депутата, як він там, сенатор, значить, від Астрахані, ну, тобто вже громадянина Російської Федерації, злочинця, який проходить за статтями про державну зраду. Ну і от ми отримаємо історію, що міністр енергетики, міністр юстиції і, до речі, діючий ще поки що член ер ен бе о, є людиною зрадника країни, значить, і сенатора країни-агресора. Ну, як на мене, це дуже показова історія. Ну і нарешті, нарешті, сталося те, що, мабуть, повинно було статися, хоча й з дуже великою затримкою, прокинувся президент. Вчора він вечірнє звернення не записував, а їздив, власне, в Херсон, де зустрічався з дітьми в бомбосховищі. Значить, він, ну, Зеленський записав таке звернення в день і сказав, що він вважає, що міністр юстиції, міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. Далі все повинно вирішуватися в юридичній площині. І найкраще, буде і рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. Зараз усім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, удари росіян, втрати. І абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще є, якісь є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо Енергоатому. Слава Україні! Отаке звернення записав президент. Ці двоє людей, про які йде мова, за повідомленнями джерел, це Міндіч і Цукерман. Ви уявіть, проти Міндіча можуть бути запроваджені санкції.
Цікаво, чи заберуть при цьому в нього паспорт, але це окрема історія. Так от, ми бачимо звернення президента, ну, здавалось би, вже цілком притомне і нормальне, але є кілька нюансів. Ну, по-перше, президент не є тією особою, яка може вимагати чи просити навіть там прем'єр-міністра відправити в відставку двох міністрів. Прем'єр-міністр повинен це сам робити, або вони напишуть самі заяви про відставку, ну а далі рішення буде приймати Верховна Рада. Просити Верховну Раду теж це робити, мабуть, не варто, тому що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і про це не треба забувати. Тим більше, що в парламенті зареєстровано кілька постанов від представників різних політичних сил, там і Європейська солідарність, і Голос, і Розумна політика про звільнення цих міністрів. Тобто є певний консенсус тверезомислячих людей, які цієї відставки вимагали ще з від учора. Президент дуже довго тягнув, мабуть, вони дивилися на реакцію суспільства, і оскільки їм реакція суспільства дуже сильно не сподобалася, особливо після ранку, коли вони, вибачте, наплювали в обличчя українцям фразою про те, що ми міністра одного відсторонюємо, про другу міністерку навіть і не говоримо, ну, мабуть, зібрали всі публікації, які сьогодні були там зранку і вдень, ну і вирішили включити максимальний антикриз, оскільки коло довкола президента вже стискається. Тим більше, що ще були заяви від представників САП і відповідні картинки, що Зеленський безпосередньо, я підкреслюю, фігурує от всіх цих схемах, тому що його використовували, ну, в якості об'єкту для звернення, або, можливо, з якимись проханнями зверталися, або, можливо, я не знаю, там не йде нічого про погодження якихось, наприклад, рішень, але виглядає ситуація, м'яко кажучи, не дуже добре. Ну, щоб не бути, так би мовити, голослівним, я вам просто зацитую, що сказали прокурори САП. За сприяння Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у газі та енергетиці. Галущенко отримав особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча, заступництва Міндіча перед президентом і використання послуг, організованих Міндічем, з легалізації відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом через довірену особу міністра, радника Миронюка. Отримував особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом. Ну і мені здається, на такі речі Зеленському вже треба було якось реагувати, тому що, ну, явно не дуже гарна ситуація, і треба було з неї якось там е, виходити. Ну і от, от така заява. Але дивіться, історія з потенційними санкціями проти Міндіча, це, е, ну я поспіхаюся, але в мене знов-таки сумна, сумна поспішка насправді, це знущання. Тому що ми прекрасно знаємо, що санкції для людей, які не в Україні, це ніщо. По-перше, ну, вони ж залишаються, так розумію, громадянами України, тому що у Міндіча ніхто паспорт громадянина України не забирав, хоча кажуть, що в нього є паспорт іншої країни, називали Австрію, називали Ізраїль, можливо, там Кіпр, я не знаю.
Тому, перебуваючи за кордоном, йому від цих санкцій буде не спекотно, не холодно, як то кажуть. Це незаконні санкції проти Порошенка, наприклад, вони дієві. Ну, в якому плані? Вони заважають Порошенку здійснювати просто нормальну політичну діяльність, будучи громадянином України, будучи діючим народним депутатом і будучи в Україні, там, допомагаючи армії. Це для нього проблема, тому що він нікуди не тікає і не збирався ніколи цього робити. А для тих, хто втік, санкції – це ніщо, це навіть привід звернутися потім до певних країн, урядів певних країн і сказати, що нас політично переслідують, ай-яй-яй, захистить нас. Більше того, в такому контексті санкції проти Міндіча – це порятунок Міндіча, тому що завжди можна вийти і сказати, а що ви ще хочете, ми ж проти нього санкції запровадили, все, все, його нема в Україні, він фігурант кримінальної справи, і забудьте, він не вийде з інших країн, його не видадуть. І ми ж санкції ввели, що від нас ви ще хочете. Це дуже примітивний відхід від суті справи, тому що в реальності повинно бути звернення тоді до тих країн, куди він поїхав, повинна бути робота з правоохоронними органами цих країн, з проханням або вимогою, в залежності в якій він країні, видати цю людину, або дати можливість проводити з ним певні процесуальні дії, тому що він фігурант найбільшої корупційної справи, та, мабуть, я не знаю, ну, після дві тисячі чотирнадцятого року точно, але мені здається, що вона може стати і найбільшою взагалі за весь період після відновлення незалежності України. Да, в нас був Лазаренко, але про Лазаренка вже, в принципі, багато хто забув. Були історії дев'яностих років, і Україна без Кучми колись, і Кучма Гейт, або е, ці плівки, да, Мельниченка і так далі, але там більше не про корупцію було, а тут класична корупційна історія. І тому, коли зараз оперативно типу хочуть запровадити санкції проти людей, які не в Україні, ну це виглядає просто як спроба кинути кістку суспільству і сказати, дивіться, що ви від нас ще хочете, ми санкції запровадили і, і все, відчепіться від нас. А те, що ці санкції не призведуть до реального покарання, це зовсім, як би, так би мовити, інша історія. Але президент може спробувати вийти в усьому білому. Але не вийде, тому що, ну, по-перше, він, зверніть увагу, так і не звертає, не, не згадує про Міндіча конкретно, не називає прізвище. Ну і мені здається, президенту треба якось прокоментувати заяви детективів НАБУ і САП про те, що хтось перед ним здійснював якесь заступництво, він спілкувався активно з Галущенко і активно спілкувався з Міндічем. Плюс всі історії таки до кінця не зрозуміло, чим займався взагалі глава Офісу президента Андрій Єрмак, який, за словами Міндіча, сказаними на, на камеру, є його е, лепшим другом, да, і вони дуже тісно між собою там товаришували і підтримували якісь зв'язки. Коротше, ситуація поки все одно йде не так, як вона повинна, мабуть, би йти. Зеленському, Зеленський, як мінімум, е, запізнився з подібною заявою, її треба було робити набагато раніше. Ну і знов-таки, оця спроба з санкціями – це спроба в реальності просто вивести людину з-під удару і зробити вигляд, що ми якби проблеми вирішуємо. Але проблема є, вона нікуди не поділася, і Просто звільнення двох міністрів за вказівкою з Банкової теж ситуацію особливо не виправлять, тому що треба дати відповідь, а що ці міністри стільки часу робили на посаді, і що ж це за заступництво, яким їм гарантував Міндіч, що ж вони таке робили, що за них треба було заступатися, або що вони таке робили, що це треба було лобіювати перед вищими посадовими особами, які є на сьогоднішній день в Україні. Так що уважно продовжуємо спостерігати. Я думаю, що спроби перевести увагу, і, до речі, запустили ще ж окрему кампанію, що всі, хто говорить про це, це російські агенти, це підігравання Росії там і так далі. Ну, дуже примітивна схема, але теж її паралельно якби запускають. І от тепер така спроба позбутися Міндіча і сказати, що ми вже зробили все, що можна, тільки президент не при чому. Мені здається, вона все одно не спрацює, оскільки плівки ще не закінчили публікувати, там, кажуть, до тисячі годин цих плівок. Я думаю, що ми почуємо ще щось нове. Ну і бажано було б, мабуть, президенту зібрати прес-конференцію, дати відповіді на питання нормальних журналістів, не сервільних, які б його запитали по всім тим пунктам, які на сьогоднішній день хвилюють не тільки українців, але й по великому рахунку є така інформація, хвилюють наших західних партнерів, які дуже уважно стежать за ситуацією. Вони поки утримуються від коментарів, але рано чи пізно вони обов'язково прозвучать. І дай Боже, щоб вони були корисними для України. Я не про особистості зараз, вони повинні бути корисними для України. Зеленський насправді міг би прекрасно вийти з цієї ситуації, зібравши прес-конференцію, взявши певну відповідальність на себе за те, що відбулося, і сказавши, що він не планує балотуватися на наступний термін, а планує займатися обороною країни і завершенням війни. Це могло б йому піти на користь, але, судячи з тих дій, які зараз робить Банкова, від ідеї другого походу на вибори вони не відмовилися і будуть максимально все продовжувати і надалі. Тож спостерігаємо, ну і відповідно аналізуємо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!